Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот сорока семи тисяч ста шістдесяти особин за добу одна тисяча дев'яносто і поранено один мільйон сорок одна тисяча чотириста вісімдесят песиголовців за добу три тисячі двісті сімдесят, танків п'ять тисяч сімсот вісімдесят три одиниці за добу сорок чотири, бойових броньованих машин десять тисяч сімсот п'ятдесят дві одиниці за добу шістдесят, артилерійських систем вісім тисяч сто сімдесят п'ять одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот двадцять шість одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони шістсот десять одиниць за добу один, літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч двісті дев'яносто одиниць за добу дванадцять, крилатих ракет одна тисяча шістсот десять одиниць, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч вісімсот двадцять дві одиниці за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки одна тисяча сто дев'яносто вісім одиниць за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!